Верховна Рада розпочала роботу над робочою групою для швидкого вивчення можливостей проведення виборів президента України. Про це заявив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія у телеграмі. За його словами, обговорення буде проходити на базі профільного комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, з залученням представників усіх фракцій та груп парламенту Ц В К, а також громадських організацій, які займаються питанням виборів. Детальніше про це будемо говорити далі. Олексій Буряченко, політолог і виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Доєднується до нашого етеру. Пане, вітаю вас, пане Олексію.
Вітаю вас та вітаю всіх наших шановних глядачів.
А пане Олексію, якщо можна, на вашу думку або на, мабуть, розуміння, професійне розуміння, створення робочої групи – це підготовка до реальних кроків, тобто підготовка вже до майбутніх виборів, чи питання все одно відтягується і буде незрозуміло, коли вирішено, і навіть робоча група – це тільки початок, маленький, так би мовити, крок до великого процесу.
Ну, робоча група це е, передбачає так чи інакше максимально інклюзивний доступ до процесу усіх його учасників, тобто не виключно депутатів Верховної Ради України, але в даному випадку ми говоримо і про участь дійсно організацій, які займаються моніторингом та спостереженням, ну от конкретно навіть нашої асоціації, яка вже скільки п'ять чи шість циклів політичних офіційно від Ц В К і разом з міжнародними організаціями займалася моніторингом експертів, які займаються в тому числі там виборчим правом. І зараз створення робочої групи свідчить про те, перш за все, що починається широка дискусія професійна, навіть вже не в сенсі, чи проводити вибори, чи не проводити, а враховуючи, що є певна позиція президента Сполучених Штатів Трампа. Наш президент відреагував, що ну окей, якщо забезпечать гарантії безпеки нам американці та європейці, ну по суті ключову історію, то ми спробуємо подивитись, чи можливо це зробити в межах ну чинного законодавства України. І от в межах цієї робочої групи мають пропрацьовуватися усі ризики виборчого процесу під час воєнного стану. Тому що все одно, так чи інакше, ми ж розуміємо, що мова не буде йти про відміну воєнного стану. І направду ризиків проведення виборів набагато більше, ніж там, припустимо, ракетно-шахедна небезпека, навіть якщо ми говоримо про там в глибині України, там Західної України, ближче там до кордону з Європейським Союзом, тому що Російська Федерація при бажанні може використовувати і терористичні акти для того, щоб зірвати виборчий процес.
Тому дійсно безпековий фактор, він в даному випадку є з п'ятьма зірочками, з великою кількістю невідомого, і нам знадобиться для того, щоб забезпечити, ну, принаймні більш-менш нормальну безпекову конфігурацію, проводити і змінювати виборчі дільниці, тому що, скоріше все, вони мають вже там, де є підземні приміщення, вони мають там бути. Одразу постає запитання, а де людям чекати, оскільки ці підземні приміщення зазвичай, ну, особливо в сільській місцевості, невеликі, тобто виходить, що люди мають бути назовні. Ну, тобто, дійсно, багато, багато питань, і потрібно буде забезпечувати не просто, ну, формальну безпеку, там, не, не здійснення маніпуляцій на виборчих дільницях, там карусели і так далі, тому подібне, коли там зазвичай там на невеликих міських дільницях там може бути там одна, один поліцейський, а дійсно забезпечити в тому числі превентивні заходи відносно можливих терористичних актів. Тому що це ж не лякалка якась для дітей. Якщо Російська Федерація буде розуміти, а екзитполи провести не проблема, що в нова конфігурація або президента, або парламенту, я не, ми не знаємо до кінця ще, які вибори потенційно будуть обговорювати під час роботи цієї робочої групи. Якщо це буде не в інтересах Російської Федерації, то Російська Федерація не буде просто зривати через терористичні акти цей виборчий процес. Але я вам уже скажу, що в будь-якому випадку Російська Федерація не скаже, що ці вибори є нелегітимними. Тому що пам'ятаєте, що Путін сказав під час цього свого прямого включення, що там спочатку він казав п'ять мільйонів українців на території Р Ф, там потім два, потім взагалі десять, і що в межах цього перемовного процесу обов'язково має бути забезпечено право на голосування на території держави-агресора. Що, звичайно, є абсолютний абсурд, але Путін, звичайно, буде цими маніпуляціями продовжувати прикормлювати президента Сполучених Штатів Трампа. І, відверто кажучи, дійсно, направду, стільки питань без відповіді наразі, що тут потрібно, мабуть, не одну робочу групу створювати, а цілий ряд.
Пане Олексію, якщо ми говоримо загалом не про робочу групу, а про ваше особисте бачення цього, чи треба Україні проводити вибори і чи взагалі можливо це провести, якщо ми не говоримо прямо та, про всі тонкості, а просто так коротка відповідь.
Тут немає на це питання короткої відповіді. Я б, направду, зараз не ризикував проводити вибори. Ну, якщо безпосередньо, ну, моя професійна експертна точка зору. Тому що, знов ж таки, потрібно, окрім тих безпекових аспектів, які я щойно зазначив, ще забезпечувати електоральну легітимність, ну, тобто голосування військових, По невелика кількість питань, голосування українців поза межами України, яким чином забезпечувати таку кількість дільниць поза межами України. На це треба величезний ресурс. Навіть Дубовик з Ц В К коментував, що тільки президентські вибори, на, на них потрібно буде витратити близько двадцяти мільярдів доларів. Ну це, ну це колосально. Це потрібно відкривати тільки в одній Польщі, я не знаю скільки, сто п'ятдесят дільниць. Ну або знову ж таки зараз тестувати разом з естонцями, які там сильно просунуті в цьому, там систему електронного голосування. Але ми ж також з вами чітко усвідомлюємо, що Російська Федерація буде робити все можливе і неможливе, щоб втручатися під час електронного голосування. Жодна система в жодній європейській країні під таким тиском з боку хакерських атак Російської Федерації жодного разу не перебувала. Не ні в Румунії, коли це відбувалося, ні в Молдові, ні в тих самих Балтійських країнах. Тобто ми, по суті, підемо всліпу з зав'язаними очима в темній кімнаті. Ну, безумовно, треба буде три дні, два дні розтягувати цей перемовний процес, а знову ж таки, це кошти, кошти і ще раз кошти. Ну, тому якщо нам буде здійснена допомога технологічна, забезпечення стабільно працюючої системи збору голосів через електронне голосування, плюс додати поштове голосування, на це все потрібно розробити нормативну базу і зробити це швидко, якісно та дієво. Буде забезпечена безпека і, відповідно, будуть забезпечені фінансові можливості для проведення настільки складних і унікальних виборів під час війни, по суті. Ну тоді так, але така кількість факторів має зійтися в одному місці заради того, щоб, відповідно, не, не мати сто відсотків гарантії все одно. Ну тому, як на мене, ризики цього величезні.
Пане Олексію, якщо трошки пофантазувати, що в цілому ми зможемо і своє законодавство до цього потрібно змінити, і е, забезпечити дійсно безпеку всередині і не тільки всередині нашої країни, а й загалом, якимсь чином дійсно зібрати весь електорат, який зможе проголосувати. Е, нещодавно Путін якраз таки під час тієї самої прямої мови, прямої години, як воно називалося, сказав, що ми обіцяємо один день не обстрілювати, якщо будуть вибори. Чи можемо ми взагалі йому вірити тут? Чи <laughs> я розумію, питання досить абсурдне, але загалом, чи взагалі якось з цим можна буде нам працювати?
Ну просто цю пряму мову потрібно наводити Трампу. Ну для того, щоб він розумів взагалі, з ким він говорить і яка рівень чесності в російської перемовної делегації. Тобто мова взагалі не йде, що вони збираються виконувати будь-що, що йде зараз в межах цього перемовного процесу по так званому американському плану, хоча направду ми зрозуміємо, що він писався в Москві. Тобто Російська Федерація не збирається Припиняти бойові дії і сподіватись на те, що не буде тих самих терористичних актів на виборчих дільницях, ми точно не можемо. Тому казати, що на один день Путін готовий припинити вогонь, щоб українці проголосували, дійсно, це настільки абсурдно, що навіть ну, обговорювати це не вартує. А яким чином проводити агітацію? Ну, от яким чином спілкуватися в межах забезпечення рівних ну, перемовних можливостей для обирати, реалізації конституційного права обирати та бути обраними? Ну, то що, що, яким чином взагалі це все робити? На відповіді нуль. Навіть якщо Путін дасть три дні, якщо ми навіть розтягнемо виборчий процес в зв'язку з безпековими факторами на три дні, якщо він навіть на три дні погодиться, ну то все одно, так чи інакше, до легітимності цього виборчого процесу і як наслідок до самих виборів будуть величезні питання, тому що будь-хто, хто потім прийде до влади, подасть до Конституційного суду, і він буде дуже довго тягнути з результатом розгляду цього клопотання, тому що ну, питання будуть з юридичної точки зору. І я вже мовчу взагалі про Конституцію, яку ми не можемо змінити під час війни, і в нас, ну, не факт, що знайдеться навіть зараз конституційна більшість.
Пане Олексію, максимально, мені здається, з усієї сторони ми з вами про це проговорили. Звісно, тим не менш, можна говорити ще довго, але будемо чекати на все-таки якісь події, зв'язані з цією робочою групою, на якісь результати її роботи. Олексій Буряченко, політолог і виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був на Апострофі. Дякуємо, що доєдналися до нас, також дякуємо за вашу аналітику.
На все добре.